У Києві знову дощ. Причому такий раптовий і сильний пориви вітра. Щас поламає дерева. А в нас сторічні дуби. Нічого собі, як мотиляє. Під час такої погоди не варто ходити під деревами та біля будинків, щось на голову впаде. Піду подивлюсь на Паладіна. Так, на Паладіна теж вітер, несеться туча, але такий дощ, я думаю, він ненадовго. Зараз ото все пронесеться. О, Боже, людина як біжить на пішохідному. До речі, на цьому переході дуже часто збивають людей, не дивлячись на те, що там є світлофор. Ось така негода знов накрила Київ. Сьогодні у нас останній день червня. Біжіть, хлопці, біжіть, рятуйтеся.